Христос рождається, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую сьогодні в цю першу суботу січня, першу суботу нового дві тисячі двадцять шостого року до роздумів над розарієм, які є одним з елементів проходження богослужінь перших субот місяця. Пресвята Богородиця просила про п'ятнадцятихвилинні роздуми над таємницями Розарія. На початок запрошуємо Марію до наших медитацій, щоб разом з нею споглядати Христа в таємницях Його життя. Прийди, Духу Святий, Духу любові, Духу миру, Духу радості, спрямуй наші серця, наші розуми на пізнання того, що є важливим, на те, що ти хочеш нам вказати, власне, сьогодні в цій медитації. Продовжуємо розважати радісні таємниці, і сьогодні будемо роздумувати над таємницею четвертою радісною таємницею жертвування. Чим відрізнялося твоє жертвування від жертовних актів інших матерів? Тож був загальний закон. Кожний первородний син в Ізраїлі мав бути пожертвуваний у власність Богові. Справді, кожна єврейська жінка віддавала Богові свого первістка. То був знак вдячності за спасіння первородних синів останнього дня в неволі в Єгипті. Якщо Бог зберіг, то врятоване життя належить йому. Йоанн Павло Другий добре зрозумів це того дня, коли я врятувала йому життя. У моєму жертвуванні Ісуса у святині було щось більше, ніж виконання приписів закону. То не була формальність.
За виконанням закону тоді стояло моє серце, що палало ревністю. Ти ж знаєш, що виконання приписів без любові нічого не дає, не приносить плоду благодаті. Я справді віддала свого сина, справді зареклася права на нього. Силою цього акту він був уже тільки й виключно Божою власністю, і тільки Бог Отець вирішував його долю. Я була тільки слугиною виконання його волі. Цей акт був вираженням моєї великої любові до Бога в небі, якого я любила більше, ніж цілий світ, і до мого маленького Ісуса, який був для мене всім. Пресвята Діво Марія, єднаємося з Тобою в цих роздумах і разом з Тобою вдивляємося в таємницю нашого спасіння, що викладена в четвертій радісній таємниці сьогодні, яку розважаємо таємницею жертвування. Допоможи нам більше зрозуміти Ісуса Христа. Непорочне серце Марії, будь моєю мудрістю, розпали в мені любов, приведи мене до Бога. Не думай, що мені було просто відмовитися від материнських прав на сина. Але пам'ятай, справжня любов завжди довіряє безмежно і знає, що серце коханої особи є найбезпечнішим портом. Якби я зберегла Ісуса для себе, то не вберегла б його від штормів, які силкувався розбурхати навколо нього сатана. Навіть найкраща з матерів не вбереже дитину від великої помилки, від фальшивого дороговказу, від вибору хибної мети. Людина навіть найкраща надто мало знає і вміє, щоб їй можна було безпечно довірити скарб нового, щойно розквітлого життя. Тому потрібно віддати кермування в руки Всевидющого, Всемогутнього, Вселюблячого. Він не помилиться, не скривдить, не спонукає до зла.
Однак не думай, що я керувалася насамперед розумом. Моє серце переповнювала любов така велика і така свята, що в ній не вмістився б навіть той Божий розум. Я любила Бога і прагнула належати тільки Йому. Зрештою, не лише я сама, а й мій Йосип, і ти. В тому Єрусалимському акті, від якого минуло дві тисячі років, був і тепер є ти. А так я довірила тебе Богові цілковито. Що ти робиш, мій сину, моя дочко, з цим моїм ввіренням тебе? Чи твоє серце залишається відкрите для Бога і Його волі, також і для важкої та незрозумілої? Я відкрила тобі своє серце, допомогла зробити перший правильний крок. Чи твоє серце не замкнулося, чи ти відкриваєшся Богові весь час заново? Бо ж той мій акт жертвування в святині був актом, який здійснюється завжди заново. Непорочна Мати Ісуса, моя мати, Марія, Цариця, за святим Йоанном Павлом Другим сьогодні кажу, я весь твій. Цілком довіряюся твоєму непорочному серцю, віддаю мій розум, серце, волю, тіло, почуття, емоції, пам'ять, зранення, слабкості, моє минуле від моменту зачаття.
Теперішнє майбутнє разом із тілесною смертю, кожен мій крок, вчинок, слово і думку Твоєму непорочному серцю ввіряю також мою сім'ю, <coughs> батьківщину і все, що маю. Тобі віддаю всю мою працю, всі мої молитви і страждання. Ти найкраща мати, оберігай мене і моїх близьких від зла. Випрошуй нам благодаті, потрібні для зміни та зцілення. Веди дорогами життя і послуговуйся нами для будівництва Царства Твого Сина Ісуса Христа, єдиного Спасителя світу, який є джерелом добра, правди і життя. Амінь. Непорочне серце Марії, будь моєю мудрістю, розпали мені любов, приведи мене до Бога. Це була перша суботня медитація.
Христос народився. Христос народився.
Славіте Його.